Рід зорро належить до родини псових, містить шість видів і привертає увагу зовнішнім виглядом, способом життя і назвою. Перше. Зорро – це іспанська назва, точне походження якої невідоме. Імовірно, слово походить із баскського «azari», «azeri» – лисиця. Друге. Рід поширений у Південній Америці, оминаючи басейн Амазонки. Зареєстрований на висотах від 0 до 4800 метрів. Населяє різноманітні середовища від пустель до широколистяних дощових лісів. Третє. Зорро мають довжину тіла від половини метра до 1 метра, а довжина хвоста – від 11 до 50 сантиметрів. Маса тіла від 2 до 14 кілограмів. Хутро зазвичай густе, зі щільним підшерстям і довгим покривним волоссям. Верх тіла зазвичай сірий з домішкою жовто-коричневого або червонуватого, тоді як низ зазвичай блідіший. Голова, вуха та шия часто червонуваті. Хвіст довгий, пухнастий і чорний на кінчику. Однак дарвінова лисиця темно-сірого або майже чорного забарвлення. П'яте. Поведінка та харчові звички значно різняться залежно від виду та середовища проживання. Більшість видів живе поодинці, крім сезону розмноження. Проте тварини можуть формувати моногамні пари для виховання потомства. Більшість видів є переважно нічними або сутінковими, проте вони можуть бути активними й удень. Як укриття для молоді тварини використовують печери, щілини в скелях, порожнини в повалених деревах, а також нори броненосців або віскачів. Зорро дуже адаптивні до змін у середовищі та доступності їжі. Це переважно всеїдні види, які живляться гризунами, сенсу лато, птахами та їхніми яйцями, безхребетними, терміти, коники, жуки, скорпіони, краби, ящірками, жабами, фруктами, стеблами цукрової тростини, насінням. Шосте. Найбільшою загрозою для видів роду зорро є втрата і фрагментація середовища проживання. Це розширення сільськогосподарських угідь, міський розвиток, вирубка лісів. Другою загрозою є переслідування з боку людини, це полювання заради хутра й амулетів, переслідування фермерами із застосуванням отрути або відстрілу. Третьою загрозою є дорожній рух і загибель тварин унаслідок зіткнень із транспортними засобами. Четвертою загрозою є хвороби, що передаються від домашніх собак. Багато видів зорро мешкають у національних парках, заповідниках та інших охоронних зонах, що відіграє важливу роль у збереженні цих тварин.
Отже, зорро є справжніми майстрами адаптації. Вони живуть у дуже різноманітних ландшафтах Південної Америки, від низин до високогірних Анд, від пустель до дощових лісів. Одним з найунікальніших представників є дарвінова лисиця, яка, по-перше, вирізняється своїм майже чорним забарвленням, а по-друге, є однією з найрідкісніших псових у світі. Дякую за увагу.